Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Ви на каналі Allo Pavlo News, і сьогодні ми поговоримо про цікаве зі світу ігор. А ви заваріть собі чайку, візьміть печиво або цукерок. Також не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Смачного та приємного перегляду. Ще одне порівняння роликів Starfield у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Днями вийшло нове порівняння, в якому творець YouTube каналу опублікував порівняльне відео між версіями Starfield двадцять другого та дві тисячі двадцять третього роках. Різницю видно неозброєним оком. Можна помітити, що Bethesda добре попрацювала над освітленням, через що багато елементів та моделей персонажів виглядають набагато краще, ніж роком раніше. Також покращилися тіні та катсцени. Також, поки ви дивитесь порівняння, я вам розповім ще одну новину стосовно Starfield. Starfield виходить вже скоро, і поки ми з вами чекаємо на вихід найбільшої ер пе ге гри Bethesda, глава Xbox відреагував на нещодавні коментарі щодо очікувань компанії від гри. Глава Xbox розповів, що хоче зробити кращий Starfield, що певно пояснює, чому дату виходу назвали так пізно. Генеральний директор Xbox Game Studio Філ Спенсер відповів на нещодавні зауваження, які він сам зробив на тему Starfield, що навіть якщо це буде найуспішніша гра цього року, як з критичної, так і з комерційної точки зору, мало ймовірно, що геймери підуть масово продавати PlayStation п'ять та переходити на платформу Microsoft. Зараз Спенсер уточнив, що він мав на увазі і що це означає щодо Starfield. Він заявив, що мені не сподобалось у моїх словах це те, що якісні ігри є критично важливими для нашої стратегії. Це не означає, що утримання Starfield одинадцять з десяти не є нашою метою, але це не найкращий спосіб висловити ідею. Я не знаю, чи використовуватимуть оцінки як міру якості, але створення кращої версії Starfield – це наша кінцева мета. Я хочу створювати найкращі ігри. Схоже, що Спенсер не намагається ані нагнітати очікувань, ані стримувати їх. Натомість він хоче усунути себе і Microsoft від майбутніх дискусій навколо виходу Starfield. Спенсер явно хоче, щоб Starfield говорила сама за себе, а численні затримки, спрямовані на полірування та тестування, має підвищити шанси отримання хіта. Втім, враховуючи, що йдеться про Bethesda, можна не сумніватися, зайнятися в Starfield буде чим. А з модами грати в цю космічну гру ми зможемо багато років уперед.
Розмір карти в Assassin's Creed Mirage приблизно як в Revelations та Unity. Раніше відповідальні за Assassin's Creed Mirage розповідали, що наступна частина серії сподобається тим, хто втомився від величезних ер пе ге. Mirage обійдеться без гігантського відкритого світу та рольових елементів. Стало відомо, як сильно зменшився розмір карти у грі про Басима. Відомостями поділилися автори порталу Easy Allies в одному зі своїх подкастів. Ведучі поспілкувалися з розробниками і з'ясували, що карта в Assassin's Creed Mirage буде приблизно такого ж масштабу, як і Константинополь в Assassin's Creed Revelations і Париж в Assassin's Creed Unity. Згадані локації аж ніяк не маленькі, але їх розмір не йде в жодне порівняння з велетенськими світами з попередніх проєктів франшизи, на кшталт тієї ж Вальгали. Під час шоу Ubisoft Forward і в щоденнику розробки девелопери докладніше розповідали про особливості Mirage. Наприклад, Басим випереджає Ейвора з Вальгали у плані спритності та швидкості. Крім того, нова гра активно тиснутиме на почуття ностальгії. Команда повернула бюро асасинів, знайомі прийоми з першої частини і навіть прикрутила опціональний фільтр у кольорах оригіналу. Assassin's Creed Mirage вийде дванадцятого жовтня на П К, PlayStation, Xbox та Luna. Цікава тактика з поганою оптимізацією. Огляди Aliens Dark Descent. Сьогодні виходить Aliens Dark Descent. Це тактична стратегія в реальному часі щодо Всесвіту Чужого. Перші оцінки сімдесят два зі ста на Metacritic та сімдесят три зі ста на OpenCritic. Журналісти пишуть, що Dark Descent чудово передає атмосферу першоджерела, а також вихваляється напруженими і захоплюючими битвами. Правда, часом буває надмірно складною. Головним недоліком стала погана оптимізація. Нижче я зібрав висновки з рецензії із різними оцінками. Good is a Geek оцінив гру на дев'ять із десяти. Усі, хто чекав по-справжньому гарної відеоігрової адаптації «Чужих», нарешті можуть зітхнути з полегшенням. Dark Descent заслуговує набагато більше уваги, ніж будь-який шутер з франшизи. Звісно, гра не ідеальна, технічні проблеми потребують негайного вирішення. Крім того, ваш загін час від часу незграбно знаходить дорогу до мети, а раптові сплески складності неможливо передбачити. Проте це один із найбільш захоплюючих тактичних шутерів, які я коли-небудь бачив. Dark Descent – гідний наступник науково-фантастичної класики Кемерона і шану їй. The Six Axis оцінив гру на вісім із десяти і заявив, що Aliens Dark Descent – це чудова гра за мотивами чужих. Вона дуже точно передає відчуття від фільмів, а також пропонує напружені та захоплюючі стратегічні бої. Культовий детектор руху та дизайн істот ідеально вписуються в жанр, а цікава розповідь дозволяє поглянути на серію під новим кутом. Щоправда, час від часу доводиться бачити екран гейм-овера, але завжди змушує повертатися до гри.
I G N оцінили гру на сім із десяти. Якби не технічні проблеми, то це була б одна з найкращих ігор про чужих. Можливо, така вона і у нинішньому вигляді. Dark Descent запозичує деякі елементи з найкращих командних тактик і додає дещо від себе. Я не бачила гру, яка так точно передає дух першоджерела з часів Aliens versus. Predator два у дві тисячі першому році, хоча я пробувала багато. Нагадуємо, що Aliens Dark Descent доступна на П К, PlayStation та Xbox. Microsoft завершила розробку ігор для Xbox One. Чутки про завершення розробки ігор Xbox One підтвердилися. Видання Axios взяло інтерв'ю у керівника компанії Xbox Game Studios Метта Буті, який оприлюднив відповідь на ключове питання про закриття випуску проєктів під Xbox One. Команди Xbox Game Studios будуть працювати виключно над новими іграми для Xbox Series, але підтримка консолі Xbox One не зупиниться, як і для останніх ігор, що вийшли на неї. Microsoft використовує хмарну технологію для Xbox One, щоб на ній можна було запускати ігри, які були випущені для консолі Xbox Series. Розробники пожертвували термінами розробки, щоб нові ігри запускались на попередніх консолях Xbox, в які входять Xbox One та слабкіша версія Xbox Series S. Внутрішні команди Xbox Game Studios поєднаються для досягнення високих технологічних показників в іграх. У Microsoft зосередилися на створенні високобюджетних ігор, які вимагають роки розробки. Раніше терміни створення таких ігор становили два-три роки, тепер терміни збільшаться до чотирьох, а то й до шести років. Технічна досконалість у іграх потребує багатостороннього підходу у розробці. Команди мають розширятися новими фахівцями, щоб процес розробки досягав своєї мети. В даний час під управлінням Microsoft знаходиться двадцять три студії, що входять до складу Xbox Game Studios. Вони працюють над новою Fable, Avowed, South of Midnight та Clockwork Revolution. Розробка ведеться вже тривалий час, проте анонси досі ще не зроблені. Overwatch два не перестає розочаровувати шанувальників. Ми відключили карти Паріасу та Антарктида, поки досліджуємо проблему з продуктивністю при грі за певних героїв, повідомили у новому пості розробники Overwatch два. Це ще один неприємний момент у важкому для іміджу Overwatch два у цьому місяці. Також ви не отримаєте довгоочікуваного геройського режиму Overwatch два, який, на думку багатьох, був головною причиною створення Overwatch два. Більш того, геймерам доведеться заплатити аж, на хвилиночку, п'ятнадцять доларів за три сюжетних місії спільного P V E в Overwatch два, анонсовані ще чотири роки тому. І тепер ще дві карти Overwatch не працюють.
Паріасу була представлена при запуску Overwatch два, а Антарктида вийшла лише у лютому цього року. Схоже, проблема пов'язана з багом, що виникає під час перемикання зброї персонажа Mercy, який уповільнює продуктивність гри до слайд-шоу для всіх учасників матчу. Використовуючи цей баг, тролі навмисно зловживають цим, щоб псувати іншим геймерам задоволення. Це ще одна соломинка на спину верблюда. Ще один момент, що розочаровує. Для гри, в яку багатьох шанувальників втрачають віру. Розробники Star Wars Outlaws обіцяють унікальний геймплей на кожній планеті. Креативний директор Star Wars Outlaws Джуліан Гераті та геймдиректор Матіас Карлсон дали інтерв'ю японському виданню. Розробники заявили, що різні планети в грі пропонуватимуть різні геймплейні можливості. Під час розробки ми пам'ятали, що кожна планета повинна пропонувати різний геймплей. Наприклад, на Тосхарі, це планета, що була показана в останньому трейлері Ubisoft, ви можете дослідити безмежно дику природу, використовуючи гравіцикл, а на іншій планеті ви можете стати потайним злодієм і дослідити злочинне підпілля міста. Заодно Джуліо повідомив, що не варто чекати великої кількості планет, або планет з автоматичною генерацією. А Матіс додав, що розмір однієї тільки Тосхари будуть більшими, ніж Вашингтон у The Division два. Окрім того, розробники розкрили ще кілька геймплейних моментів. За їхніми словами, гравці зможуть налаштовувати космічні кораблі, гравіцикли та бластери. Уповільнена стрілянина з ролика – це одна з навичок, що розблокуються. Також геймери можуть підбирати зброю ворогів та використовувати її в бою. Star Wars Outlaws вийде у двадцять четвертому році на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. У мережу злили перші можливі скріншоти нової Call of Duty двадцять двадцять три. У мережі з'явилися ймовірні скріншоти неанонсованої Call of Duty двадцять двадцять три з підзаголовком Modern Warfare три. На них можна побачити оновлені термінал та Skypart з Modern Warfare два, що підтверджує ранні чутки про появу старих карт. На справжність скріншотів може натякати той факт, що Activision встигла домовитися про видалення оригінального повідомлення на Twitter. Минулого місяця інсайдер Том Хендерсон, посилаючись на свої джерела, розповів про те, що нова Call of Duty Modern Warfare три має вийти цього року, а представлять її нібито на початку серпня. Очікується, що майбутня Modern Warfare три буде повноцінним продовженням Call of Duty Modern Warfare два. Вона включатиме сюжетну кампанію, мультиплеєр, зомбі і нову карту для Call of Duty Warzone два в першому сезоні.
З'явилися нові чутки про Resident Evil дев'ять. У гру повернуться відразу чотири персонажі з перших частин. Інсайдер Кріс Маркс нещодавно розповів про нову гру в серії Resident Evil, над якою працює Capcom. Він також повідомив, які ще ремейки готує компанія в найближчому майбутньому. Інформацію варто сприймати як чергові чутки, оскільки офіційно розробники поки що не анонсували нових проєктів. Ось що заявив інсайдер. Capcom випустить Resident Evil дев'ять, де повернуться Клер, Джил, Леон і Кріс. У певних місцях гравці зможуть грати інших персонажів. Гра піде у бік екшену, але хоррор складова все одно буде присутня. Ймовірно, з'явиться можливість вибирати між режимом від третьої особи та від першої. Реліз очікується у двадцять четвертому році. У майбутньому Capcom, ймовірно, випустять ремейки Code Veronica та Resident Evil п'ять. Нагадаємо, раніше в мережі з'явилися інші чутки, згідно з якою Resident Evil анонсують у жовтні або листопаді цього року. Вона отримає підзаголовок «Апокаліпсис». Хідео Кодзіма хоче покинути Землю, щоб зробити гру в космосі. В одному зі свіжих інтерв'ю відомий геймдиректор Хідео Кодзіма, який створив Metal Gear Solid та Death Stranding, розповів про своє бажання покинути нашу планету та вирушити до космосу. Кодзіма має на меті полетіти в космос, щоб зробити там гру, в яку також можна буде грати в космічному просторі. Геймдиректор попросив когось відправити його в невідомість. Він заявив, що я хочу вирушити у відкритий космос та створити гру, в яку можна грати у космосі. Тому, будь ласка, хтось відправте мене туди. Звичайно, Кодзіма міг просто пожартувати, а його слова могли сприйняти надто серйозно. Проте подібні висловлювання як мінімум викликають інтерес. Нові типи зомбі, вирізані механіки та потенційне повернення Кайла Крейна, деталі другого D L C до Dying Light два. Керівник розробки Dying Light два Тімон Смектала відповів на запитання фанатів із приводу другого сюжетного доповнення до гри. Він розповів про нові типи зомбі, зброю та навіть вирізані механіки, які раніше показували публіці. Я вибрав головне з к'ю ей сесії. У грі з'являться нові типи зомбі. Будуть як цілком нові, так і варіації наявних. Техніка чи їздові тварини поки ще не плануються, але є не виключені у майбутньому. З'являться нова зброя, у тому числі нові архетипи. Дія D L C розгорнеться на незвіданій раніше локації вже після завершення основної кампанії. Techland в курсі, що гравці Dying Light два хочуть знову побачити героя першої частини Кайла Крейна. Студія готує деякі сюрпризи з цього приводу. У гру повернуться вирізані механіки спуску з білбордів за допомогою ножа. Рибалку в гру додавати не планують. P V P теж немає у планах. З виходом D L C у Dying Light два з'являться нові вміння. Повноцінний кросплей планують додати до виходу другого доповнення. Друге D L C до Dying Light два нещодавно перенесли на двадцять четвертий рік. Гра доступна на П К та консолях обох поколінь.
Frostpunk два вийде в першій половині двадцять четвертого року, а дебютний геймплейний ролик покажуть восени. одинадцять біт Studio розповіла у своїх соцмережах про те, як просувається розробка Frostpunk два, а також назвала приблизні дати релізу та показу геймплею. Повідомляється, що гра вийде у першій половині двадцять четвертого року, а геймплей стратегії покажуть на початку цієї осені. Творці стратегії відзначили, що вже зараз всі ключові механіки Frostpunk два повністю грабельні, а сама гра має високий пріоритет щодо тестування сторонніми компаніями. Першими Frostpunk два побачать журналісти на Gamescom двадцять двадцять три, яка пройде двадцять третього — двадцять сьомого серпня, а потім вже ігрова преса США у вересні. Події гри розгорнуться через тридцять років після оригінальної Frostpunk. Усі, хто вижив, тепер націляться на новий ресурс – нафту. Вони боротимуться за нього до останнього. Гравцям доведеться знову взяти на себе роль лідера в мегаполісі, де вони шукатимуть нові джерела влади та видобутку ресурсів. Frostpunk два заявлено лише на П К. ViewSonic випустять проєктор за тисячу шістсот доларів, оптимізований під Xbox. Компанія ViewSonic представила проєктор ікс два чотири ка, створений спеціально для консолі Xbox. Це перший пристрій такої категорії з ярликом Designed for Xbox. До цього з таким плашком випускалися лише геймпади та гарнітури. Це буде лед проєктор із різними опціями виведення зображення. Наприклад, користувачі зможуть виводити тисяча вісімдесят пі з двохсот сорока герц, тисяча чотириста сорок пі з ста двадцяти герц та чотири ка з шістдесяти герц. Час відгуку проєктору складає чотири і дві мілісекунди. Для підключення використовуються два ейч ді ем ай два точка нуль, є динаміки потужністю шість ват. ViewSonic каже, що ікс два чотири ка може відображити до ста дюймів зображення на відстані півтора метра від стіни. Яскравість складає до дві тисячі дев'ятсот люменів. Проектор ікс два чотири ка надійде у продаж у липні в чорно-зеленому кольорі. Вартість пристрою становить тисячу шістсот доларів. Запуск намічено на липень. Режисер Джон Віка розповів про роботу над екранізацією Ghost of Tsushima. Пройшло більше двох років з анонсу повнометражної екранізації самурайського екшену Ghost of Tsushima від студії Sucker Punch, постановником якої був призначений Чад Стахельський, відомий за фільмами серії Джон Вік. У недавньому інтерв'ю порталу Comic Book Move Чад Стахельський підтвердив, що фільм «Привида Цусіми» перебуває в активній розробці. Режисер зазначив, що команда детально вивчає вихідний матеріал, у тому числі цікаву розповідь та персонажів, і ретельно продумує, як якісно адаптувати історію Дзіна Сакая у формат фільму. Однак найбільше творча команда прагне належним чином зберегти унікальну візуальну естетику гри під час перенесення сюжету на великий екран. Стахельський зазначив, що перебуває у захваті від Ghost of Tsushima, але оригінальна гра вийшла дуже тривала, тому він ламає голову над тим, як вмістити всю розповідь у хронометраж фільму. Можливо, доведеться розповісти в першій частині лише половину історії, а решту залишити на другу. Режисер не хоче жертвувати жодними деталями історії та персонажами. Вражаюче демо The Old West Northwood на Unreal Engine п'ять, доступне для скачування. Unreal Engine п'ять обіцяє підняти візуальні стандарти відеоігор на новий рівень. Проте на даний момент лише невелика кількість ігор використовує нову версію двигуна від Epic. Тому у геймерів поки не так багато можливостей самим поринути в топову графіку. У той час як консольні гравці обмежені в тому, що можуть випробувати на своїх ігрових платформах, теж не скажеш про П К, оскільки багато розробників випускають демонстрації версій на Unreal Engine п'ять, які показують, що на нас чекає в майбутньому. Приклад тому демо The Old West Northwood, що включає кілька цікавих візуальних та аудіоефектів, таких як хвилі при взаємодії з персонажами, динамічний вітер залежно від погодних умов, накопичення снігу та пилу на одязі та будинках, різні звуки кроків залежно від поверхні та багато іншого. Avowed ще немає даже альфа-версії. Портал GamesRadar Plus звернув увагу на те, що один із розробників Obsidian розповів фанатам про створення R P G Avowed на одному з форумів. Після показу трейлера гри деякі фанати занепокоїлись про якість фінального продукту. На форумі R P G Codex з'явилися коментарі з критикою моделі персонажів та інших візуальних елементів гри. Співробітник Obsidian Брайан Дейм поспішив заспокоїти користувачів. Я можу сказати, що гра не доросла навіть до альфа-версії. Зовнішній вигляд покращуватиметься різними способами, наприклад, зміниться освітлення, але загальний дизайн персонажів залишиться таким. Також розробник додав, що студія має намір приділити особливу увагу тестуванню гри. Наприклад, альфа могла тривати лише кілька місяців. Тепер на кожен етап розробники планують витратити набагато більше часу. Альфа-тестування гри триватиме дольше, ніж у інших ігор у портфоліо Obsidian. Реліз гри намічено на двадцять четвертий рік, а Avowed вийде на П К і Xbox Series, а також відвідає Xbox Game Pass. А на цьому відео завершується. Не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.